Зима набирає обертів наразі, як стверджують синоптики. Варто очікувати зниження температури повітря і далі. Говорять, січень буде лютим, а лютий ще лютішим. Лише за перший тиждень холодів сімо городян було доставлено до лікувальних закладів з обмороженнями. Ще раз нагадуємо, у місті відкрито пункти обігріву, терцентр, терапевтичне відділення Лозівської міської лікарні на станції швидкої допомоги. Не будьте байдужими один до одного. За допомогою звертайтесь. На 103. насправді ж морозів зовсім не треба боятися. Нам, слов'янам, це не складно. Ми звикли до них еволюційно. Треба лише дотримуватися деяких простих рекомендацій фахівців. Серед порад, що дають лікарі, як не допустити переохолодження організму. Основна стосується одягу. Головне обрати правильний одяг. Что значит правильная одежда? Нижняя маечка или футболочка должна быть из хлопчатобумажной ткани. Есть ли синтетическая ткань? то э, пот не всасывается, и на коже создается такая вот как пленочка, и при этом человек быстрее э, переохлаждается. То есть нет вот этого вот барьера, который должна выполнять кожа человека. Поэтому ткань должна быть нижняя, особенно из хлопчатобумажной ткани состоять одежда, из бумажной ткани. Порада друга. На мороз не треба выходить и голодным. При э, морозах, конечно, желательно употреблять В пищу, наваристые бульоны, желательно употреблять в мясо. Э, объясню почему. Происходит очень большой расход э, энергии человеческого организма для того, чтобы не переохладить організм. Отже, тріскучі морози це якраз той випадок, коли зайвий шматок масла нічого не зіпсує. Холод найчастіше вражає кінцівки, захищати також треба ніс і вуха, при цьому мови немає, аби ходити без головного убору. Прислів'я тримати ноги у теплі, а голову у холоді, коли мінус 10, не працює. Переохлажденні йде нарушення питання в луковиці. Ну, тобто кровообращення в порушується. нарушається. Це може привести спочатку до ламкості волос, а потім і к випадінню волос. Так. Так уж радят користуватися косметичними засобами, за які мають у складі воду. При нанесении на кожу и при выходе на улицу эта вода просто-напросто получается кристаллик льда. Ну, то есть это не очень хорошо влияет на кожу. Какой совет? Желательнее пользоваться кремами, ну так сказать, жирными, в состав которого входит минимальное количество воды и не сразу перед выходом на улицу. То есть где это минут за 30 до того, когда, э, ну, человек собирается куда-то виходить на вулицю. Ще один важливий момент, аби не сталося переохолодження організму на морозі, треба рухатися. Вийшов на вулицю, мороз, там -10. Минус 10 і чоловік стоїть на одному місці і буквально через 3-5 хвилин у нього замерзають ноги. Тому що кінцівки это мікроциркуляція. Пошшов спазм судин і чоловік замёрз. Нарушение чувствительности, покраснение кожи или побледнение кожных покровов. Це перші симптоми переохолодження. Одразу ж треба надавати першу допомогу. Перше – это прекращение воздействия холода, то есть укрыться в теплом помещении. Второе, поврежденные участки кожи обязательно наложить теплоизолирующая повязка. Для того, чтобы медленно согревались поврежденные участки кожи. И третье это обычно горячее питье. Если в течение нескольких минут не восстанавливается чувствительность, например, пальцы, кожа пальцев на руках или стопах, обязательно надо обратиться к врачу. Почему? Потому что это говорит о том, что есть глубокое повреждение кожи. Это уже медицинская проблема. Нельзя ни в коем случае никаких массажей растирать, ни в коем случае особенно снегом. Нельзя нельзя употреблять алкоголь ни в коем случае, потому что алкоголь снижает чувствительность и ощущение как бы согретые участки тела, на самом деле там идет уже некроз кожи. Нельзя курить на холоде, ни в коем случае. Почему? Потому что никотин способствует спазму сосудов, а что такое отморожение? Это спазм сосудов. Не дивлячись на велику кількість падінь в ожеледицю, в цілому кількість людей, які звертаються до травматологів взимку, не зростає, запевняють фахівці. Кількість хворих, прийшов на прийом, не змінилося. Змінився вид травми. Более для этого периода характерный перелом лучезапястного сустава, голеностопного сустава и при падении люди ударяются головою. Морози перешкода для вірусних інфекцій. Втім, морози певною мірою екзаменують нас сам мороз, тобто сама низька температура, вона все-таки заставляє людський організм працювати в екстремальних условиях. А робота в екстремальних условиях запаси імунітету істощаються і при этом зростає ризик інфіцерних мікроорганізмами.